Віра – це те, що формує ваше життя. Бо у що ви вірите, те ви й отримуєте. І тут випливає головне питання. У що я вірю? Багато людей на землі вірять в нещасливу долю, в забобони, в неідеальність, в кризу, нещасливе кохання, бідність. А ми вже знаємо, що наша віра творить наше життя. Тоді виходить, щоб створити красиве, наповнене, щасливе життя, потрібна не просто віра, а знання, істинні знання, які відкривають вам віру, яка міняє ваше життя на 180 градусів. Чи задавались ви питанням, які ці знання, про що ці знання? І яка була ваша відповідь? Напишіть у коментарях, які знання, на вашу думку, дають вам цю істинну віру.